Сьогодні перше березня, перший день весни і третій рік боротьби українського народу проти ворога. Україна противостоїть ворогу, завдячуючи Богу та єдності своїх синів та дочок. Кожна допомога, кожен вклад, кожна підтримка та праця рятують життя та дають надію у завтрашній день. Серед тих, чиє серце горить любов'ю до народу та країни, є й ті, хто дбає про хліб небесний та хліб щоденний. Одна з найбільших заповідей Божих говорить: люби свого ближнього як самого себе. Тому церква християн віри Євангельської міста Волочиськ, волонтери та всі, кого кличить серце, працює, виготовляючи вареники для тих, хто цього потребує та терпить лихо. А як це відбувається? Далі в сюжеті.
Дуже цінно, що тут збираються люди не лише з Волочиська, але взагалі з усієї України. Тут дуже багато В П О з Дніпра, з Херсона і дуже багато місцевих, які справді приходять саме заради того, що маємо хоч щось корисне і потрібне робити для фронту. Важливо, що не лише вареники, важливо, що кожного дня ми молимось за те, щоб поверталися хлопці з полону, поверталися хлопці, дівчата е, живими і здоровими. І саме для того ми тут збираємося, для того, щоб вони відчували, що вони потрібні. І ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб прискорити перемогу.
Ми щиро вдячні всім людям, волонтерам, які є небайдужі до цього і приносять картоплю, цибулю, борошно. Велика їм подяка.
Це наш захисник Олександр з Волочиська, який захищає нас на Сумському напрямку. Ми йому висилали вареники новою поштою, а зараз він в відпуску і приїхав подивитися, як тут жіночки ліплять ці вареники, щоб подякувати їм і ще взяти з собою вареники для наших захисників. Ми раді, що ви нас захищаєте, ми дякуємо вам за те.
Дякую. Дякуємо і вам, що підтримуєте нас, ну, всім, чим можете. Це дуже для нас, дуже-дуже.
Стараємося і закрутки вам, і сало, все, чим можу.
Да. Ну, дай Бог, дай Бог вам всім здоров'ячка, самого крепшого. Дуже велике вам дякую.
Е, Їжджу на схід з початку, з самого початку війни з- і по сьогоднішній день. Їздимо на різні напрямки: Лиманський, Покровський, Куп'янський, Запорізький. По різних напрямках возимо їх, їдемо до хлопців, передаємо, допомагаємо, чим можемо.
Хай Господь благословить вас за вашу працю, щиро вам дякуємо.
Дякую вам.
Наші члени церкви і жителі нашого міста жертвують закрутками, які є не просто їжею, а любов'ю, підтримкою і турботою для наших захисників.
Дорогі друзі, я щиро дякую всім, хто приходить і долучається до ліплення вареників в церкві Дім молитви. Ваша праця дуже важлива. Кожний військовий, він дякує за ваші вареники. Вони мені пишуть такі е, і вірші, і повідомлення, що найсмачніше, що є, це вареники. Ми передаємо дуже багато, але кожний військовий хоче вареників домашніх, з шкварками, з картопелькою і з цибулькою. Дуже дякуємо за вашу працю і роботу.
Яку кількість вареників зазвичай вдається приготувати за зміну і скільки в середньому виходить за місяць?
Ну, за зміну ми приготуємо десь до сто сімдесят — сто шістдесят пакетів, і це за зміну. А в місяць до трьох тонн, три тонни кілограмів.
Угу. Як часто відправляються готові вареники і яким способом здійснюється їхня доставка?
Відправляємо кожен день, кожен день. І доставка відбувається у нас новою поштою. Відправляємо, буває, самі. Солдати просять. Буває, солдати, які приїжджають сюди, беруть. А буває, а так, на постійно, то волонтери беруть і відправляють.
Угу. А як ви забезпечуєте свіжість вареників перед відправкою?
Свіжість вареники ми забезпечуємо. Ми їх вакуумуємо усі.
Угу.
Вакуумуємо і потім ми ложимо в морозильні камери, їх приморажуємо і тоді відправляємо.
Угу. Чи змінюється кількість необхідних вареників залежно від ситуації на фронті або потреб отримувачів?
Да, з кожним місяцем все просять більше, більше і більше. От ми у, у січні зробили дві з половиною тонни, то сьогодні вже на лютий у нас вийшло три двісті.
Угу.
Наше покликання, покликання як церкви Ісуса Христа виконувати своє призначення, ставати разом в стрій, підставити своє плече під тягар, який війна поклала на спини людей, нести надію, нести добру звістку, показати Божу любов не на картині, не на словах, а на ділі, подавши свою руку, перев'язати рани, нагодувати, зігріти, втішити, не стояти осторонь. Одна з історій, описаних в Біблії, говорить: «Дайте їсти їм ви». І взяв Ісус п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав, і дав учням, а учні народу, і всі їли і наїлися.
Великі речі починаються з маленьких кроків. Сьогодні ми можемо творити любов до ближнього, до якої можна доторкнутися. Тож з Богом досягнемо перемоги.